Вітаю! Є один день у році, який нагадує всім нам про те, що насправді об'єднує, про наші фундаментальні права. Сьогодні ми зануримось в історію та сьогодення Дня прав людини.
Отже, чому саме 10 грудня? Що такого особливого сталося в цей день, що він став знаковим для всього світу?
А відповідь криється ось у цьому документі. Саме 10 грудня 1948 року Організація Об'єднаних Націй ухвалила Загальну декларацію прав людини. І це без перебільшення був революційний крок, який назавжди змінив уявлення про людську гідність.
Та щоб по-справжньому зрозуміти, чому ця декларація була настільки необхідною, треба повернутися в часі, у світ, який щойно пережив найстрашнішу війну в історії.
Уявіть собі світ після Другої світової. Це не просто руїни міст, це глибокі моральні травми для всього людства. Злочини нацистського режиму показали, до якої прірви можна скотитися, якщо забути про цінність людського життя. Стало абсолютно зрозуміло, потрібен єдиний для всіх стандарт, який би захищав права кожної людини. І знаєте, що вражає? Швидкість. Війна закінчилася у 1945-му, а вже у 1947-му спеціальна комісія ООН почала роботу. І всього за рік, у 1948-му, світ отримав Загальну декларацію прав людини. Це просто неймовірно.
Але як саме створювався цей документ? Це була справжня глобальна місія, сповнена викликів, суперечок і, зрештою, компромісів.
І тут на сцену виходить ключова фігура Елеонора Рузвельт. Вона була не просто делегаткою від США, а й головою комісії. Її лідерство та неймовірна відданість цій справі стали, по суті, рушійною силою всього процесу. Тільки вдумайтеся, 18 країн, 18! І кожна зі своєю політичною системою, культурою, правовими традиціями. Це була надзвичайно амбітна спроба знайти спільну мову і створити документ, який би справді представляв усе людство.
І, звісно, це було, м'яко кажучи, непросто. Дебати були шаленими, про що чудово свідчить цитата представника Канади. Було запропоновано понад 150 поправок. Але саме в цих палких суперечках і народився текст, який зміг об'єднати світ.
І ось він, вирішальний момент. 10 грудня 1948 року, Париж. 48 країн кажуть так. Але важливо розуміти, що згодились не всі. Радянський Союз та країни з його блоку, зокрема й тодішня Українська РСР, утрималися.
Гаразд, з історією розібралися. А що ж усередині? Про які саме фундаментальні права йдеться в цьому епохальному документі?
І ось тут ми бачимо справжній розкол світів. Для Радянського Союзу такі поняття, як свобода слова, зборів чи пересування, були прямою загрозою тоталітарному режиму. Не дивно, що сам текст декларації роками вважався антирадянською літературою і його просто не публікували.
В основі декларації лежать фундаментальні речі. Все починається з простої, але неймовірно потужної ідеї. Всі люди народжуються вільними і рівними. Вона проголошує право на життя, категорично забороняє рабство й тортури та гарантує, що всі рівні перед законом.
Далі більше. Документ заглиблюється у гарантії справедливого правосуддя. Це і право на чесний суд, і презумпція невинуватості. Крім того, декларація захищає наш особистий простір від втручання та закріплює надважливе право шукати притулок, якщо тебе переслідують.
Але і це ще не все. Декларація розуміє, що справжня людська гідність неможлива без соціального захисту. Тому вона говорить про право на освіту, на працю в гідних умовах, на достатній життєвий рівень і доступ до медицини. Ось у цьому і є її комплексний підхід. Добре, це все було тоді. А що зараз? Як цей історичний документ живе сьогодні і яке його значення конкретно для України?
Тут є дуже важливий крок. З 2022 року, за указом президента, День прав людини став офіційною пам'ятною датою в Україні. Це чіткий сигнал про відданість нашої держави цим ідеалам.
То як цей день відзначають на практиці? Ну це не просто дата в календарі. На глобальному рівні ООН щороку задає певну тему. А в Україні цей час наповнений конференціями, акціями, спеціальними уроками у школах. Головна мета всього цього – говорити про наші права і підвищувати обізнаність.
І, звичайно, сьогодні ця тема звучить особливо гостро. В умовах повномасштабної війни захист прав цивільних, військовополонених, переселенців – це вже не теорія, а щоденна боротьба. Декларація з історичного тексту перетворилася на живий інструмент у боротьбі за справедливість.
Зрештою, все зводиться до однієї фундаментальної думки, яка закладена ще в преамбулі. Вона каже, що визнання гідності та рівних прав – це фундамент для свободи, справедливості та миру в усьому світі. І це не просто красиві слова, а справжній дороговказ.
І це залишає нас усіх із важливим питанням: а як кожен із нас може зробити ці високі ідеали частиною свого життя? Як ми можемо захищати права одне одного не колись, а просто щодня?